Ти навіть не можеш уявити, яку таємницю розкрив світові знаменитий провідник у свої останні дні. Ця людина, яка читала думки як відкриту книгу і бачила майбутнє ясніше за теперішнє, несподівано заговорила про катастрофу, яка потрясе українські землі. Але найвражаюче було не в тому, що він передбачив війну, а в тому, де вона мала завершитися. Лежачи в лікарняній палаті, оточений тишею, він раптом промовив слова, які змусили всіх присутніх завмерти. Його очі, що все ще зберігали той магнетичний блиск, спрямувалися в порожнечу, ніби він бачив події, яким тільки предстояло розгорнутися. «Війна, яка почнеться на українській землі, ніколи не закінчиться там же», сказав він тихим, але пронизливим голосом. Уяви собі всю абсурдність ситуації. Люди звикли думати, що конфлікти закінчуються там, де починаються. Логіка підказує, що якщо вогонь спалахнув в одному місці, то й загашений він буде там же. Але провідник бачив зовсім іншу картину. Полум'я, запалене у східній частині Європи, знайде своє завершення в країні, яка спочатку здавалася зовсім непричетною до того, що відбувається. Він говорив про вирішальну точку, яка виявиться на чужій території, серед людей, які на початку подій навіть не зрозуміють, що стали свідками фінальної глави цієї трагедії. Найзагадковіше полягало в тому, що він не назвав конкретну країну, лише натякнув, що до того часу світ уже зміниться настільки, що звичні кордони втратять своє попереднє значення. Кінець війни стане таким же несподіваним, як і її початок. У своїх останніх откровеннях він згадував, що фінал буде пов'язаний не стільки з військовими діями, скільки з людськими рішеннями, які будуть прийняті за лічені миттєвості. Він бачив переговорний стіл, за яким зберуться лідери кількох держав, і напружену атмосферу, де кожне сказане слово могло б або зупинити кровопролиття, або продовжити його на довгі роки. Готовий ти повірити, що доля мільйонів людей вирішиться не там, де зараз гриміють вибухи і ллється кров, а в місці, яке поки живе в ілюзії безпеки і спокою? Провідник був абсолютно переконаний, що війна знайде своє завершення далеко від місця свого народження, і це стане шоком для всіх, хто вважав себе спостерігачем збоку. Його передбачення ніколи не були випадковими фразами. Вони представляли складні символи, які потребували особливого вміння для розшифровки. І ось тут починається найінтригуюча частина. Він бачив, що закінчення конфлікту прийде в країну, яка на даний момент не має прямого відношення до протистояння. Місце, де люди вранці п'ють каву, обговорюють повсякденні справи і навіть не підозрюють, що саме тут буде поставлена крапка в одній з найруйнівніших трагедій століття.
Він розповідав про вирішальну зустріч, яка відбудеться за межами воюючих територій у місті, яке раніше вважалося лише красивою декорацією для дипломатичних прийомів. Там зберуться люди, які тримають у своїх руках долі цілих держав, і кожен з них приїде з абсолютно різними намірами. Деякі прагнутимуть до укладення миру, інші спробують затягнути військові дії, і лише одиниці думатимуть про те, що станеться з простими людьми. Провідник передбачав, що цей фінал не буде ні гучним, ні тріумфальним, не буде переможних салютів і радісних натовпів на площах. Все відбудеться тихо, майже непомітно, ніби світові соромно за те, що він допустив подібну трагедію. Документи будуть підписані за зачиненими дверима. А перші повідомлення про мир з'являться в новинних зведеннях серед інших, куди менш значущих подій. І все ж він попереджав, що навіть цей довгоочікуваний мир не стане остаточним завершенням історії. Зруйнована Україна ще довгі роки відновлюватиметься, загоюватиме глибокі рани, відбудовуватиме заново міста і села, повертатиме додому своїх людей. Найважчі випробування почнуться після того, як замовкнуть знаряддя, говорив він, і в цих словах лунала гірка, але незаперечна правда. Провідник ніби спостерігав майбутнє крізь димку пожеж. Він бачив спорожнілі вулиці, покинуті будинки, обличчя тих, хто зумів повернутися, але вже ніколи не зможе стати колишнім. Він стверджував, що світ після цієї війни ніколи не буде таким, яким був раніше, і що головним випробуванням для України стане не перемога і не поразка, а здатність вижити і знову піднятися з руїн. Якщо кінець війни справді станеться на чужій землі, чи не означає це, що її істинні причини також лежать за межами України і Росії? Можливо, провідник намагався донести думку про те, що це не просто їхня війна, а набагато складніша гра, в яку виявився втягнутий весь світ, і від результату якої залежить майбутнє людства. Якщо уважно вчитуватися в кожну інтонацію його останніх слів, складається поістині лякаюча картина. Він ніби намагався пояснити, що війна, яка зітре з лиця землі Україну, буде лише видимою частиною айсберга, а не істинним центром того, що відбувається. Справжня драма розгорнеться далеко за межами цих територій. Він не назвав країну напряму, але залишив достатньо образів, які можна скласти в єдину мозаїку. Він бачив довгий переговорний стіл, прикрашений не прапорами воюючих сторін, а гербами держав, які весь цей час залишалися в тіні конфлікту, таємно впливаючи на його хід.
Серед зібраних осіб він розрізняв тих, кого ми звикли бачити на екранах телевізорів, і тих, чиї імена майже не згадуються в новинах, але саме вони керують невидимими нитками світової політики. В очах цих людей не було жодної краплі співчуття, лише холодний розрахунок і втома тих, хто занадто довго брав участь у небезпечній грі. Провідник описував, як у тій далекій західній країні, де повітря просякнуте запахом моря і стародавніх каменів, світові лідери підпишуть документ, який формально покладе кінець військовим діям. Але він попереджав про інший аспект цієї події. Підписання угоди не стане справжнім кінцем протистояння. Це буде лише пауза, під час якої Україна опиниться в стані глибокого відновлення, а решта світу вирішуватиме, що робити з новою геополітичною реальністю. Уяви собі цей момент. По зруйнованих українських містах поїдуть перші потяги з гуманітарною допомогою. На руїнах шкіл з'являться будівельні крани, на місці випалених полів знову зазеленіє молода трава. Але разом з надією на відродження повернеться і гірка тінь усвідомлення того, що багато чого втрачено безповоротно. Він застерігав, що за межами українських кордонів знайдуться ті, хто сприйме укладений мир як сигнал до початку нових переділів сфер впливу. Найважчі випробування попереду, говорив провідник, тому що за цим крихким миром почнеться нова боротьба, вже не за території, а за вплив, за контроль над майбутнім, за владу над тим, що залишиться від колишнього світопорядку. Якщо його бачення відповідають дійсності, то варто серйозно замислитися над наступним. Та точка на карті світу, де війна знайде своє завершення, являє собою всього лише фінальний акорд однієї партії у великій геополітичній симфонії. Наступна частина вже буде готова до виконання, і в ній знову візьмуть участь ті самі гравці, тільки вже з оновленим набором карт у руках. Провідник, ніби відчуваючи наближення кінця свого земного шляху, говорив все швидше і наполегливіше, буцім боявся не встигнути передати найважливіше послання. Він описував фінал війни не як гучну перемогу однієї зі сторін, а як тиху закулісну угоду, в якій не знайдеться місця для героїчних промов і урочистих декларацій. Вирішальний момент відбудеться не там, де гриміють постріли, а там, де ведеться підрахунок прибутків і збитків. Він бачив місто, розташоване на перетині найважливіших торгових і політичних шляхів.
Там не чутно канонади, але в стінах його урядових будівель буде укладено угоду, яка перекреслить тисячі сторінок військової хроніки і змінить хід історії. Країна, на території якої відбудеться цей історичний фінал, довго залишатиметься в тіні міжнародної уваги, оскільки офіційно вона не брала участі у військових діях, але саме її назву буде вписано в підручники історії як місце, де була зупинена війна, що зруйнувала Україну і потрясла основи сучасного світу. Ти, імовірно, думаєш, що мова йде про якусь велику світову державу з глобальним впливом. Але провідник натякав на зовсім інший розклад. Він говорив про місце, яке не звикло перебувати в центрі світової уваги, де люди ведуть розмірене життя, а політичні діячі воліють залишатися в тіні великих подій. І саме в цій тіні буде вирішена участь мільйонів людських доль. Провідник стверджував, що результат переговорів буде компромісним для всіх учасників. Ніхто не зможе вийти з цієї історії з піднятим прапором беззаперечного переможця. Україна збереже частину своєї територіальної цілісності, але втратить настільки багато, що назвати це перемогою буде неможливо. Росія отримає певні гарантії безпеки, але не в тому обсязі, про який спочатку мріяла. А справжніми переможцями виявляться ті, хто сидітиме за переговорним столом, обмінюючись дипломатичними посмішками і офіційними рукостисканнями, прекрасно розуміючи, що вони виграли більше за всіх інших, не зробивши при цьому жодного пострілу. Він передбачав, як після укладення мирної угоди світ повільно почне перебудовуватися під нову реальність. Війна поступово піде з перших шпальт газет і новинних зведень, поступившись місцем іншим кризам і сенсаціям. Але в українських домівках ще дуже довго лунатимуть гіркі розмови про те, що все могло закінчитися зовсім по-іншому, якби доленосні рішення приймалися на рідній землі, а не за тисячі кілометрів від місця трагедії.